Власники Ю М З М Т З, для вас це проблема знайти нормальну якісну підкачку на вашу паливну апаратуру. Я думаю, що проблемка з зірочкою, як то кажуть. Дивіться, у нас є три варіанти по підкачках. Зліва саме бюджетний Китай, це підробка під Аспі, Алтайський завод. Ось тут навіть є, бачите, відливочка. І, як кажуть наші клієнти, що він взагалі не ходить. Якщо казати об'єктивно, п'ятдесят на п'ятдесят є вірогідність, що воно буде працювати. Цей варіант ми називаємо стандарт. Наступний варіант також китайський, ось цей сірий. Ми його називаємо покращений. Чому? Тому що він трошки дорожче, трошки краще виглядає і трошки краще працює. І ось у нас з'явився ця новинка, третій варіант від бренду Ч Т А, Чугуївська паливна апаратура. Він сильно дорожчий, ніж китайське. І по зовнішньому виду також, е, сильно краще по своїх характеристиках. Я вам все покажу, скажу актуальні ціни, але зроблю серію відео, тому що одно просто не зможу вкластися. Тому, будь ласка, підписуємося на сторінку і слідкуємо.